Тарас Шевченко. Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили навчені люди і лукаві. Господньою святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву, омерзились. І мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. Праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Іроде лютий і жорстокий, замісто кроткого пророка царя вам повелів надать.